Ім'я Влад є неповноголосним варіантом одного з давньослов'янських двоосновних імен, таких як Володимир або Владислав. У цих іменах основа «Влад» вказує на значення «володіти» або «володіння». За словами А. Вінценза, ім'я Влад стане у 14-15 століттях може бути визнане як південнослов'янський варіант. Ареал використання імені Влад як у 15 столітті, так і дотепер охоплює в основному райони річок Верхня Тиса, Прут, Серет і Середній Дністер, а також протягується через всю Румунію, Болгарію та Сербію. Більшість давніх згадок імені Влад походять з Буковини, Молдови та румунського Марамороща. Наприклад, у 1393 році ми знаходимо запис про пана Олада в місті Сучава, у 1395 році пан Влад Дворник у Кам'янці, у 1419 році шляхтич Іван Влад у селі Діброва, у 1448 році Влад, син молдавського господаря Стефана у 1497 році, Богдан Влад у селі Васлуй у 1424 році, Максим, також відомий як Влад Драгосинович у 1638 році, шляхтич Влад Тотука у селі Селище. Сьогодні ім'я Влад продовжує широко використовуватися в Молдові, Румунії та містах Наддніпрянщини, схожі на Влад імена Влада, Блаж, Слав.